І усім привіт, друзі! Що ж, всі мене просили, щоб я записала відео там, де я граю в Roblox. Ну, відео взагалі з Roblox. І знаєте, в мене надихнулася така думка, що я можу все ж таки його записати. І навіть, якщо чесно, хочу. Тому записую це відео для вас, мої хороші. Ну що ж, це, до речі, гарний в мене скін. Мені просто цікаво, чи в мене гарний скін, на вашу думку. Ну що ж, а це факти про мене, друга частина. Ну що ж, перший факт — це в мене тошофобія. Я думаю, що всі розуміють, що таке тошофобія. Тому що важко не знати, що це таке. Так, продовжуємо, тому що я зараз з тією тошофобією вам понарозказую через що, то дякую, не треба, бо у вас буде зараз тошофобія, а може, у вас вже і є. Так, наступний факт — це те, що відео, це навіть не факт, це просто в кінці березня. Це я просто вам так кажу, щоб ви знали. Напишу це ще в телеграм-канал. У кінці березня відео може не бути, але це ще не точно. Тому <clears throat> ще не переконуйтесь, що відео не буде. Бо я ще так точно не знаю повністю. Другий факт. Я не дуже люблю солодке, я більше люблю солене. Але палички, не соломка, а палички кукурудзяні я обожнюю. І особливо я люблю салют. Якщо хтось не знає, то я фотографію вставлю. Ось це салют. І просто я не розумію, багато людей це засуджують, але я просто не розумію чому. Тому що мені не подобається солодке. Я можу з'їсти пару, там, три шматочки шоколаду, там максимум за день. Три шматочки шоколаду, більше з'їсти я не можу, мене починає тошнити від того шоколаду. Так, і це багатьох дивує. Дуже дивує багатьох. Ну, я не розумію, чому.
Що ж, третє. Такий факт, можливо, секретний, який ніхто не знає. Софія Roblox українською, моя двоюрідна сестра. Пам'ятаєте, відео записувала вона з сестрою Веронікою? І в мене ще такий був скін страшний. Може, хто пам'ятає або хто знає. То так, це була я. І я навіть тоді не сподівалася, що я стану токером. До речі, трошки прорекламую її канал. Зараз я на відео вставлю, як виглядає її телеграм-канал і тікток-канал, щоб ви більше знали. Можливо, ви знаєте, хто така Софія Roblox українською, але просто забули. Я вам покажу там TikTok канал, телеграм-канал і YouTube канал. Можливо, ви її не знаєте по TikTok і телеграму. Наступний факт. У мене дуже маленький зріст, і більшість моїх знайомих і однокласників кажуть, що я гном. Ну просто. Ну до чого тут гном? Ну скажіть, ну люди низького зросту, ну підтримайте мене, будь ласка. Будь ласочка. Ну до чого тут гноми? Я надіюсь, що дехто мені співчуває і знає, що це таке. Наступний факт. Я в Току Боку вже граю приблизно років 4. Так, 4 роки. Не знаю, хто повірить, хто не повірить. В Току Боку я граю 4 роки, а в Roblox граю 3. Через те, що в Току Боку я грала, здається, секунду, бо я забула. В 2020-му і до 2023-го в мене був безкоштовний мод Токи. І в 2021-му я скачала Roblox. Просто мені вже тоді... Просто я не знала, що це таке до того. Бо ніхто з моїх однокласників, ніхто не грав в нього, він не був популярний серед нас. І потім хтось з моїх сестер казав: а ти маєш Roblox? А ти знаєш, що таке Roblox? І так я його скачала. І наступне. У мене лишилось 18 секунд! Вже половина змін, які мають відбутися, пройшла. І, до речі, пишіть, які факти про мене ви не знали. І усім па-па! Муа!